Огляд у проктолога. Чи так це страшно, як це малюють? Я лікар, хірург-проктолог Хаббазі Фаріда Манівна, і сьогодні я вам розповім про етапи, з яких складається огляд. Першим етапом консультації буде спілкування. Пацієнт має розповісти, що саме його турбує, протягом якого часу, які засоби він самостійно використовував, або навпаки, чи звертався він до інших спеціалістів, або до самого проктолога і отримував профільне лікування. Обов'язково важливо знати, які є у вас супутні захворювання і чи приймаєте ви якісь препарати на постійній основі. Окремим пунктом будуть запитання з приводу вашого стільця. Це також буде турбувати лікаря-проктолога. Якщо є змога, обов'язково ви з собою на консультацію берете всі заключення або всі попередні обстеження, які у вас є. Другий етап консультації – це огляд. Він проводиться у окремому кабінеті. Триває він протягом 50 хвилин. Огляд виконується на гінекологічному кріслі. Під час цього огляду виконується пальцеве дослідження заднього проходу та аноскопія. Поряд із оглядовим кабінетом для вашої зручності знаходиться вбиральня, у якій ви можете після огляду прибрати залишки мазі та помити руки. На фінальному етапі консультації ви дізнаєтесь свій діагноз і отримуєте рекомендації або з лікування, або з профілактики того чи іншого захворювання. Для запису на консультацію переходьте в шапку профілю.